Товаришці на спомин. І ще такий момент цікавий, що коли ти вивчаєш оці старі декламатори, а і це з декламатора 1918 року в Києві випущений, він у мене там ось тут лежить. Це Сергій Паночіні, це такий був видатний теж чоловік з таким прізвищем. Сергій Паночіні випустив цей декламатор. Або в Харкові Гнат Хоткевич, прекрасний декламатор 1917 року. Або ж декламатори оці, які досвітні огні. Бачите, навіть називається так, який підготував Борис Грінченко. Ось ще до революції 1917 року. Після революції 5-7 років були полегкості, і можна було видавати українською мовою книжки. Тому це такий момент, що коли оці декламатори часто для нас такі є певною мірою такі, як би це правильно сказати, дороговкази, що тоді шанували саме в творчості тих чи тих поетів і письменників. І, ну, «Товаришці на спомин» – це коротка версія, яку часто друкували в цих декламаторах. Вона довша, цей твір, але от... Так ми, раби, немає гірших в світі, фелахи парі щасливіші од нас, бо в них і розум, і думки не сповиті, а в нас вогонь титана не погас. Ми паралітики з блискучими очима, великі духом, силою малі, орлині крила чуєм за плечима, самі ж кайданами прикуті до землі. Ми навіть власної не маєм хати, усе открите в нас тюремним ключарам.
Не нам, обідраним невільникам, казати речення гордиє: мій дом, мій храм. Народ наш, мов дитя сліпе зроду, ніколи світла сонця не видав, за ворогів іде вогонь і в воду. Катам своїх поводирів оддав. Одвага наша меч, политий кров'ю, брящить у піхвах, ржа його взяла. Чия рука порушена любов'ю, той меч із піхвів вибуть здола. Нехай же ми раби, невільники продажні, без сорому, без чести, хай же і такі. Нехай же ми раби, невільники продажні, без сорому і чести, хай же й так. А хто ж були ті вояки одважні, що їх зібрав під прапор свій Спартак? Нехай же й ми раби, невільники продажні, без сорому, без чести, хай же і так. Та хто ж були ті вояки одважні, що їх зібрав під прапор свій Спартак?
Тарас Компаніченко, ваші оплески.